Новини для українських біженців, виплати в Чехії, умови в Литві, зміни в Німеччині. Уряд Чехії збільшить розмір гуманітарної допомоги для українських біженців з 1 серпня. Нові суми виплат – 6000 крон на місяць для вразливих категорій, 4000 крон для всіх інших. Гуманітарна допомога враховує доходи родини, що не перевищують прожиткового мінімуму та витрат на житло. З 1 вересня час надання безкоштовного житла скоротять до 90 днів для всіх біженців, включаючи вразливі категорії. Після цього терміну біженці повинні будуть виселитися або оплачувати своє проживання. Профспілки та громадські організації критикують ці зміни через ризики бездомності для тих, хто не може працювати. 17 липня Міністерства освіти України та Литви домовилися про продовження підтримки українських студентів. Умови для українських студентів та учнів у Литві. Українські студенти зберігають ті самі умови навчання та підтримки. Українські учні можуть вступати до вишів на рівних умовах з литовськими учнями без іспиту з литовської мови. Учні, які не навчаються в місцевих школах, можуть отримати стипендії для вступу до литовських вишів, включаючи магістратуру. Українські випускники литовських шкіл можуть вступати до університетів без обов'язкового складання іспиту з литовської мови, що полегшує доступ до вищої освіти для українців у Литві. З 27 травня 2024 року без візи можна перебувати 90 днів. Це стосується громадян України, які були в Україні або за кордоном на 24 лютого 2022 року. Громадян третіх країн з постійним дозволом в Україні на 24 лютого 2022 року. ПриймальніПункти: Берлін, Тейгел, Старий аеропорт, найбільший пункт, розподіл по країні. Баварія, Мчан, розподіл по таборах, проблеми з тваринами. Баден-Вюртемберг, Карлсруе, Места Тиян, Фрайбург, різні умови прийому, включаючи обмеження для тварин. Гессен, Гіїн, тільки в робочі дні до 20:00. Шлезвіг-Гольштейн, Нанста, Бустейт, Сіз приймають з тваринами, включаючи великі собаки. Тюрінгія, Айзенберг, Сал, Нордхаузен приймають при наявності місць. Північний Рейн-Вестфалія, Боукем. Саарланд, Лебач. Після реєстрації потрібно залишатися в зазначеній федеральній землі, переїзд можливий лише з дозволу. Збережи. Підпишись. Поширь.